Вітаю вас, друзі! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ми починаємо. МЗС України засудило удари іранських сил по Ізраїлю. Я свої висновки і своє бачення, і свою думку виставив в телеграм-каналі, друзі. Про це багато не будемо говорити. Хто хоче, зайдіть. Тут в опису є написано мій телеграм-канал. Заходьте туди, підписуйтесь і слухайте. Да, у мене то також були емоції, да, у мене також вони є, вони залишаються, також образи і так далі, і так далі. Але треба бути дорослим і треба розуміти, що відбувається насправді в світі. Так що заходьте, дивіться і будемо разом в телеграм-каналі. Ідемо далі. Перші українські пілоти закінчили під керівництвом ВПС Британії навчання на F-16. Це добра новина. Тепер що ми будемо? Хай добивають, хай шліфують, хай роблять себе асами, і ми чекаємо F-16. Ну, все нормально, все буде нормально. Вони переїздять у Францію і потім, я думаю, звідтіля вже поїдуть разом з літаками. Друзі, я розмістив на всіх своїх ресурсах дві сторінки Фейсбуку, тут в спільноті на Ютубі, також на телеграм-каналі наш черговий звіт за нашу з вами роботу. Заходьте, читайте, підписуйтесь, друзі, на канал. Будемо завжди разом, хто хоче далі послухати про те, як будуть забирати авто у нас, у українців, для потреб фронту. Послухаємо, це дуже цікаво. І тому підпишіться, натисніть дзвоничок, натисніть вподобайку. Я буду вдячний будь-якій вашій допомозі каналу. Це коментарі, це розповсюдження, це підписка, це дзвоничок, друзі, це донати, якщо буде ваша ласка. Будемо разом. Підписуйтесь. Так от, давайте про автомобілі. Про автомобілі. Я прев'ю написав, він хоче забрати ваш автомобіль. І там є президент Зеленський і депутат Веніславський, який пояснював про те, як можуть бути мобілізовані, не забрані, а мобілізовані авто. Так от ми поговоримо про це, тому що дуже багато помоєк зі сторони так званої опозиції, там в телеграм-каналах, різні Чекалкіни, там Лапіни, Берези, Соколови, хто б там вони кажуть, Зеленський, дійшли вже до повного плінтусу. Зеленський хоче забрати автомобілі у прихильників Порошенка. Зеленський вже не знає, як помститися, хоче забрати авто у тих, хто підтримує Порошенка. Така брехня, така беліберда. Я вже казав, що це пропаганди називається. Це така ж пропаганда, як і в Росії. А пропаганді мають Пропаганді підкорятися мають тупі, тупі люди. Пропаганда розрахована на тупих людей, розумних людей, людей, які можуть думати, людей, які можуть думати критично. Пропаганда не бере. А ось тупих, вибачте, у мене нема інших слів. Це нормально, я вже якось пояснив. Тупі люди є скрізь, не тільки в Україні, вони є і в Сполучених Штатах, і у Франції, вони є будь-де. Ну це таке наше суспільство і таке суспільство людства. Да? Це людство таке, є частина тупих людей, вони існують у нас. Це, мабуть, не красиве слово, це, мабуть, таке некомфортне слово, але треба називати речі своїми іменами, і ми про це домовилися. Так от, це пропаганда. Ніхто, ні у кого не збирається відбирати, забирати, віджимати автомобілі. Да, там написано, що можлива мобілізація, якщо є другий автомобіль. Воно і було і в старих документах, і в старих законах, і в старих пунктах мобілізації. Завжди мобілізовується автотранспорт. Чому навіть вже при незалежній Україні будь-який спеціальний транспорт, а раніше і вантажний транспорт ставився на облік у військкомати і ТЦК, тому що ось на такий випадок. Ось, наприклад, споруда фортифікаційних, да, спорудження фортифікаційних споруд. <laughs> Якось тут тавтологія, ну да ладно, ви зрозуміли. Ну, дав Порошенко два трактори, він буде піарити це до 2030 року, що він повіз два трактори, але будувати треба на протязі 1500 кілометрів. І для цього потрібний спеціальний транспорт і багато іншого потрібно. Так що нічого не буде, як пишуть і як розказують, Зеленський забере другий автомобіль, перший автомобіль, третій автомобіль. Друзі, по-перше, на фронті не потрібні звичайні легкові авто. Ніхто до них не буде навіть підходити. Можливо, це всюдиходи, якщо у когось вони є. Хоча ви чули, бачили, щоб за цей період у когось мобілізували авто. І це називається не забирає, не віджимає, це називається мобілізація. Ось тут, щоб ви всі також розуміли, не можуть прийти і сказати: віддай нам автомобіль, і ніхто цього робити не буде. А якщо потреба така десь і виникне, автомобіль повинен бути мобілізований правильно, документально, з оформленням, щоб потім або він повертається громадянину, якщо все нормально, або потім після нашої перемоги держава виплачує гроші. Веніславський сказав, це депутат, народний депутат України, що Ну, легкові автомобілі не будуть мобілізовуватися і навіть всюдиходи не будуть. Це тільки більше стосується, ну, це вони так думають, але по закону можна. Можна, реально можна, але потреба, її нема. Ну і сам Веніславський, чомусь дивлюсь в одну декларацію, у нього два Мерседеса, це Мерседес C500 і Мерседес SLK 320, зараз Мерседесів нема. Я такий, знаєте, у мене настрій, я дуже такий жорстокий до цього. Якщо і потреба мобілізовувати якісь авто, це Range Rover, Land Cruiser і так далі, і так далі, всі всюдиходи, а це наші депутати, міністри, і це наші всі можновладці. Ось там, будь ласка, всі можна забрати. От у них можна забрати, я сказав, мобілізувати всі. Документально, правильно, почати з них. Але ж вони пояснюють нам, що буде так і так і так. Так що, друзі, не хвилюємося, не хвилюємося в першу чергу. Все буде нормально. Зараз практично немає такого. Єдине є віджим автомобілів. Віджим автомобілів — це рідко-рідко. Я 2 чи 3 там випадка знаю за ці два, вже більше 2 років, третім року, це прифронтова зона. І то це робить не ЗСУ, а місцева влада, щоб ви розуміли. Забирали автомобілі, отжимали, це 2014-2015 рік. Ось там, це ось перша особа, свідок, це я можу казати те, що знаю я. Ось тоді було по-чорному, навіть не по-білому, по-чорному. Віджималося все, що можна було віджатися. А як це робилося? І цим ще і компрометацію наводили на наші класні підрозділи, на Азов, на правий сектор, на Дніпро. Вони воювали. Коли Азов визволяв Маріуполь, за 120 кілометрів від Маріуполя знаходився інший Азов, який отут отжимав КамАЗа, віджимав навіть Ніви. І потім хлопці, ті, що воюють, вони воюють і зараз. Вони воюють, вони захищають державу. А от той другий Азов, це Мосійчук, який сидить зараз за кордоном і гадить. Це Береза, який був там, ні, Береза в правому секторі, здається, був речником, чи в Азові. Це таких багато, які не воювали, які пішли потім в депутати. Оце був другий Азов, <laughs> який нічого не робив. Розумієте? І ось це треба пам'ятати і знати. Так що заспокоїлись, все буде нормально, все буде добре, нічого ні у кого забирати не будуть. А то вже плиснява під Плінтусна, хто так говорить зі сторони Петра Порошенка. Я хочу подякувати людям, у яких нічого не треба забирати. Люди самі допомагають, люди самі роблять. Всім дякую за посилки, що висилаєте, друзі. Дивіться звіти. Я дякую Цупро Тетяни, 50 на 50. Це і на спальники, і на канал. Дякую вам, Тетяна. Дякую особисто. Мамчур Олександрі, велика подяка. Спумба хтось перерахував зі Слов'янська, написав, зі Слов'янська так і написано на дрони. Величезна вам подяка. Ввечері я про дрони розкажу. Кучер Наталії Монобанк, Баніліус Вікторії, велика подяка, Шевцовій Тетяни, Спиця Ірині, Куяніченка Ірині на канал. Дякую вам, Ірина. Велика вам подяка, особиста моя подяка. Шевцовій Тетяні знову, і Редіної Надії, Шевцова Тетяна, два перекази. Можливо, це одна людина, можливо, дві. І на Монобанк, і на Приват24. Друзі, всім, всім, всім величезна подяка. Ввечері більш все це розширено, поговоримо про нашу роботу і інші дуже цікаві теми. Що там буде робити Сполучені Штати, чи будуть вони щось робити. Дякую, до вечора. Україна переможе.